Привіт! З вами креативний директор агенції Rocketman Артем Беседа. А це значить, починається подкаст «Бесіда про бренди». І сьогодні ми поговоримо про те, що окриляє. Ні, це не про палаючу Москву, це про Red Bull, про напій феномен, про вдалу поїздку до Таїланду та великий світ. Це історія про креативність, наполегливість та ексклюзивний підхід. Ну що, побесідуємо? Уявіть собі, вам треба продати продукт, після якого підскакує тиск, з'являється тривожність, безсоння, дратівливість та ще збільшується серцебиття. З чого ви б почали б? Ну, мабуть, змінити атрибути цього продукту. Але ні. Так на чому ж тримається всесвіт Red Bull? Почнемо з простого питання. Скільки часу потрібно, щоб підготувати вихід бренду на ринок? Очільник компанії Red Bull Дітріх Матешиц готувався 3 роки. Можливо, тому що він є дуже професійним маркетологом. А тепер подивимось туди, куди всі люблять дивитись, у рейтинг топ-500 найдорожчих брендів світу. По версії Brand Finance на 2023 рік у переліку тільки 4 бренди безалкогольних напоїв. Звісно, Coca-Cola, Pepsi, Red Bull та Nescafe. Red Bull серед них наймолодший, і всі три світові гіганти, на відміну від нього, мають власне виробництво та унікальну запатентовану рецептуру продукту. А що Red Bull? Енергетики випускає австрійський виробник соків компанія Rauch. Формула напою загальновідома. Читайте на банці, але краще не читайте, бо не хочеться пити потім. Попри це, Дітріх Матешиц зміг започаткувати нову товарну категорію і створити її безумовного лідера. Хочете розібратися, з яким компонентів складається звичайне маркетингове диво? Поїхали! Спочатку був тонік Krating Daeng, який австрійцю Матешицу сподобалось пити в Таїланді. Щоб запропонувати продукт на західному ринку, назву він переклав, а напій зробив газованим і та-дам! Просто вигадав нову товарну категорію – енергетичний напій. Ось хронологія стратегічних маркетингових кроків Red Bull від створення до останніх офіційних даних про продажі. Визначу головні, а інші можете стопнути та почитати. 1984 рік. Заснування компанії Red Bull. 88 рік. Перший крок в екстремальному маркетингу. Спонсорство екстремальної естафети гонки в Австрії. 95 рік. Перша поява логотипу Red Bull у Формулі 1, а також виход на ринок Великобританії. В 97-му він вже на полицях США.
2001 рік. Проданий мільярд банок. Мільярд енергетично заряджених людей було. 2007 рік. Створений Red Bull Records. 2015 рік. Бренд має 43% світового ринку енергетичних напоїв. І 2022 рік у світі продано понад 11,5 мільярдів банок енергетика. Насправді вигадати новий товар було дуже стратегічно правильним маркетинговим рішенням. Щоб гарантовано застовбити місце у підсвідомості покупців, бренд має бути першим. Кому цікаво, я докладно про це розповідаю у відео про пастку лінійного розширення. Ось десь тут можете подивитись посилання. А от наступні кроки пана Матешиця були неординарними. Так, він створив газований напій, але вирішив одразу ж дистанціюватися від інших газованих напоїв. Перше, не розміщувати енергетик поруч з ними у точках продажів. Друге, не рекламуватись у ЗМІ. І третє, зробити акцент на тому, що Red Bull напій преміальний. Дивіться саме. Банка нестандартна, тонка та витягнута. Матешиць хотів, щоб вона нагадувала батарейку. Місткість теж нестандартна, не 330, а як у Пепсі та Коли, а лише 250. І ціна при цьому вища. Від самого початку Red Bull просувався як модний та незвичайний напій. Матешиць пішов не від логіки, а від емоцій. Він не став переконувати мешканців нашого світу у перевагах напою. Це про підвищений тиск, до речі. Він почав створювати уявлення про новий привабливий світ, до якого всі прагнуть долучитися. Агенція Kastner Partners розробила ідентику бренду і його відомі слогани «Red Bull надає крила» та «Оживляє тіло та розум». Бренд мав подобатись авантюрним, гламурним, енергійним молодим людям. Red Bull рекламували на австрійських горнолижних курортах, у барах та клубах, університетських містечках. І це був маркетинг не традиційний, а партизанський. Один з його видатних маневрів – розкидати пусті банки з-під напою в популярних розважальних закладах та поруч ними. Так, у їх відвідувачах створювалось уявлення, що енергетиком вже смакують всі навколо, крім них. А що зробить людина в такій ситуації? Купить собі і другу. Бренд платив діджеям та організаторам вечірок за присутність на заходах сріблясто-синіх баночок, платив студентам за логотипи з червоним биком на їхніх автомобілях та поширення напою у кампусах. Матешиць прагнув створити бренду неординарний імідж і зробив ставку на WOM-маркетинг – Word of Mouth Marketing. Суть підходу в тому, щоб довіру до компанії формулювали позитивні враження, якими обмінюються люди.
Залишалось усього тільки створити ці самі враження. Приводом до них мали стати події розважального характеру, такий собі генератор створення резонансних новин. Хобі теж пішло у діло. Матешиць, який захоплювався екстремальними видами спорту, зробив частиною маркетингової стратегії проведення незвичайних змагань. Вже в перший рік існування бренду Red Bull він став спонсором змагань з пара та дельтапланеризму, гірського велоспорту, сноубордингу та інших. І за цей перший рік продав мільйон своїх енергійних баночок. Отже, що ми маємо на сьогодні? Вже 36-й рік поспіль бренд Red Bull продає привабливий спосіб життя. Енергетик, у якому лише атрибут. За ці десятиліття він створив навколо себе власний всесвіт. В ньому живуть люди креативні, спортивні, активні, фанати нестандартного дозвілля та сміливих вчинків. До світу Red Bull наразі належать, увага, 6 команд з футболу, 2 команди Формули 1, команда NASCAR, 2 команди з кіберспорту, хокейна команда, лінія одягу, туристична агенція, музична платформа, медіаконгломерація, підрозділ з організації аматорських та професійних спортивних заходів і так далі. Причому, як і раніше, сама компанія нічого не виробляє. Мерч шиє Schuler Textil, туристична агенція є частиною The Travel Birds, а музичною платформою підтримує стоковий музичний сайт Rebet. Без перебільшення, Дітрих Матешиц – геній делегування та розподілу обов'язків. Ще раз згадаємо Coca-Cola та PepsiCo. На відміну від них, Red Bull мало інвестує у пряму рекламу і не спонсорує загальновідомі заходи світового рівня. Він витрачає маркетинговий бюджет, щоб створювати власну історію через історію своїх прихильників. І бренд діє, щоб змінювати світ, і йому це вдається. Він непогано на цьому заробляє. Три показові приклади. Стрибок Фелікса Баумгартнера зі стратосфери, який поставив 4 рекорди. Готувався він 7 років. Це коштувало бренду 50 мільйонів доларів, а принесло йому близько 6 мільярдів. Я залишу посилання під відео, можете подивитись, я думаю, ви всі бачили це. Команду Формули 1 Jaguar компанія Red Bull купила за долар та обіцянку вкласти в неї протягом наступних 3 років 400 мільйонів доларів. І у 2019 році Red Bull Racing була третьою в рейтингу команд Формули 1 та оцінювалась у 640 мільйонів. У 2023-му команда очолює рейтинг. РБ Лейпциг завдяки Red Bull піднявся з нижчого футбольного дивізіону Німеччини у Бундеслігу і у 2017 році грав у Лізі чемпіонів. У травні 2022 року виграв Кубок Німеччини. До речі, для своєї команди компанія Red Bull придбала та модернізувала центральний стадіон Лейпцига. Зараз на ньому проводяться не тільки матчі, а й концерти, а ще екскурсії для фанатів.
Парами та групами за кілька годин до турніру в супроводженні талісману клубу чи гравця з можливістю забити м'яч. Це я про рівень організації маркетингу. Ось 15 подій міжнародного рівня, започаткованих брендом. І це не тільки екстремальний спорт. У переліку є змагання, результати яких мають значення для технологічної сфери, культури і суспільного життя. Декілька я озвучу. Конкурс брейкдансу, змагання зі стрибків у воду, студентський чемпіонат із запуску паперових літачків, змагання лижників, фрірайд, музичний конкурс, турнір з кіберспортивних мобільних ігор, конкурс екстремальної фотографії. Скільки разів ви подумали «Вау!», коли читали цей перелік? Це життя, яке пропонує Red Bull. На додаток офіційний сайт компанії відкриває вам сотні подій, фільмів, шоу, статей та інформації про спортсменів на будь-які вподобання. Всесвіт Red Bull інтернаціональний і поповнюється, залучаючи активних людей і особливі місця кожної країни. Від України там є ролик «Встигнути на екзамен» з фріранером Олександром Титаренком, знятий, до речі, на території Чернівецького університету. Та, звісно, скандальний дрифт на Софіївській площі, коли компанії довелось просити вибачення та відмивати бруківку. Ну що, час до висновків. Які головні засади маркетингової стратегії Red Bull? Перше – це рекламні трюки. Фішка бренду – вчинки, які насправді змінюють уявлення про світ та ламають шаблони. Стрибок Баумгартнера був тільки першим. Інші захопливі приклади – це новорічний стрибок каскадера Робі Медісона та відео у 2021 році зі спідрайдером Валентином Делюком. Друге – спонсорські заходи. Деякі змагання бренд знаходить та стає їх спонсором, а деякі вигадує і започатковує сам. Спільні риси подій у всесвіті Red Bull – це екстраординарність, драйв, емоційність. 3. Тотальне охоплення контентом. Я навмисне поставив контент на третє місце, бо два попередні пункти є його джерелом. Завдяки нестандартним приводам контент майже завжди стає вірусним. І бренд створює власний контент та заохочує до цього користувачів. Це називається User Generation Content. Основні види – ролики з захопливим сюжетом, фото та відеозвіти про події, наприклад, там благодійний забіг Wings of Life, експертні, оглядові та інші статті, власний щомісячний журнал. У компанії є окремий підрозділ Red Bull Media House, який допомагає користувачам створювати якісні і видовищні ролики та розміщувати їх в інтернеті, зокрема на Red Bull TV. Та й це не все. Для ЗМІ існує відкритий безплатний Red Bull Content Pool з новинами, ексклюзивними інтерв'ю, десятками тисяч відео в якості HD та більш ніж 300 тисячами фотографій. Четверте – це пряма реклама. Поділяється на такі види. Іронічне анімаційне відео, герой постає перед глобальною проблемою і блискуче розв'язує її завдяки кільком ковткам енергетика. Чи, наприклад, зовнішня реклама.
На першому плані відомі особистості, а десь на другому ненав'язливо промайнула, яка треба, баночка. Публікація в світових ЗМІ, промоакції з безоплатним частуванням напоїв, реклама в інтернеті. Головним її джерелом стає власний сайт компанії. Там є багато живих трансляцій, фільмів, записів шоу та кліпів. П'яте. Маркетинг впливу. Бренд знаходить талановитих та незвичайних людей, які стають його евангелістами природним шляхом, бо поділяють його цінності та запропонований ним стиль життя. За лідерами думок, улюбленими особистостями і командами до всесвіту Red Bull долучаються фоловери, підписники, болівальники. І це стосунки на довгострокову перспективу, адже змагання тривають, команди і люди розвиваються, бренд разом із ними залишається частиною життя мільйонів. Зокрема, у квітні 2023 року спільнота підписників бренду у відомих соцмережах складає YouTube 11 мільйонів, Instagram 17 мільйонів, Facebook 49 мільйонів, Twitter 2 мільйони. А тепер найголовніший висновок. Red Bull – це не про мільярди на рекламу. Згадаємо, з чого починав Дітрих Матешиц – з малобюджетного партизанського маркетингу. Успіх до бренду прийшов завдяки правильним ідеям, які актуальні для продукту і бізнесу будь-якого масштабу. А саме, переможцями стають не конкурентоздатні, а унікальні. Винайдіть власну товарну категорію, в якій ваш продукт стане першовідкривачем. Пропонуйте споживачам важливіші цінності, ніж економія, об'єднайте їх спільною ідеєю. Будуйте власну історію. В сучасному світі інформація поширюється миттєво. Створюйте контент, який буде корисним та цікавим не один тиждень. Сподіваюся, ця розповідь про Red Bull насправді надала вам крила, або принаймні подкинула пару цікавих ідей. З вами був Артем Беседа та подкаст «Бесіда про бренди». Тож лайкайте, пишіть в коментарях, чи можна пити Red Bull чи ні. Я, мабуть, зараз вип'ю. Та пам'ятайте, що у бесіді народжується істина. До нових зустрічей!